Почаївська лавра це здавна Паломницька святиня, розташована на Тернопільщині. Сюди помолитись з'їжджаються віряни з усього світу. Проте останнім часом життя лаври в українському суспільстві овіяно великою кількістю міфів і маніпуляцій, оскільки зараз лавра знаходиться в юрисдикції московського патріархату. Суспільство це не сприймає. Власне дві українські церкви, це геркотолицька церква і Правослана церква України, заявили про наміри. Щоб ця церква була в їхньому складі, тому сьогодні православна церква буде говорити про православну автентичність Почаївської лаври. Всеукраїнська наукова конференція під гаслом Почаївська лавра мусить бути українською. Відбулась в Кременці. Сюди з'їхались представники духовних та світських навчальних закладів, щоб фактами історії пояснити належність лаври українському духовенству. Вона заснувалася в юрисдикції Київської митрополії Константинопольської патріархії. В юрисдикції вона змінювала навіть і в православній церкві вона була у Польській православній церкві, Російській Православній Церкві. Ось і зараз вона знаходиться в так званій Українській православній церкві, яка ну, нібито вже не знаходиться в юрисдикції московського патріархату. Виникнення Почаївської лаври дослідники пов'язують із київським чернецтвом, яке змушене було рятуватись від понгольського нашестя. І тоді на території Почаєва заснувала. Монастир. Тому громадськість має зрозуміти: хоча зараз це осередок російської церкви, проте першочергово вона заснована українськими монахами ще в 13 столітті. Наша конференція повинна розкрити. Оцю історію Почаївської лаври пролити світло на все те, що Почаївська лавра зробила для українського народу, для нашої держави, для того, щоб згуртувати український народ, і ми можемо сино сказати, що навіть для того, щоб сформувати українську православну ідентичність, і сьогодні ми якраз про цю українську православну ідентичність і говоримо. Загалом же було чимало спроб зробити в монастирі осередок русифікації, переконує митрополит. Почаївська лавра стала місцем поширення Ідеології руського міру сюди спеціально звозили ченців, які були за мовою, культурою далекими від українства. Українські святині належать українському народу. Це наше святиня і тому геть московського попа з Почаївської лаври почаївська лавра оповита міфами та маніпуляціями. І насправді ченці просто не хочуть відректись московського настоятельства з політичних міркувань, переконаний митрополит Михаїл. Ніяких пересвячень. Не потрібно ніколи буде об'єднання Православної церкви України і української православної церкви, а це єдиний вихід із положення. Ніколи будуть священники переходити з конфесії в конфесію на сьогоднішній день із єпархії в єпархію. Хоча українське суспільство починає усвідомлювати неправомірність існування святині під керівництвом Москви, проте основний крок для переходу мають зробити монахи Лаври, запевняють священнослужителі. Якщо е, е, ідеальний варіант брати, то звичайно е, найкраще було би, щоб це був крок зі сторони монахів, щоб вони це осмислили і сказали ні, ми більше не хочемо бути підпорядковані Москві. Але все, вся справа в тому, що е, вони є частиною релігійної організації, яка кричить: ні, ми Москві не порядковані. Вони добре знають факти, вони добре розуміють під своє підпорядкування, але навряд чи варто чекати якихось кроків з їхньої, з їхнього боку. Окрім священнослужителів на конференції доповідали історики, які також переконують, першочергово монастир православний належить українцям. З часу появи ми документальні твердження маємо підтвердження з 1597 року до 1712. Це православний монастир. Причому православний монастир досить відомий, досить відомий, який мав свої святині був авторитетним. Але знавці додають, є великий пласт історії, які на сьогодні не брались активно досліджувати. А конференція має стати поштовхом для цього. І в подальшому завдання духовенства і освітян переконати людей, що є питання віри і обряду, а є питання політичні, які не можуть нашаровуватись на життя віруючої людини.